Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового представника забороненої партії «ОПЗЖ», який виправдовував воєнні злочини рашистів та чекав на захоплення окупантами України. Йдеться про депутата Чигиринської міської ради, який підтримував зв'язок із соратником Медведчука. Під час обшуку вилучено телефони з матеріалом російської пропаганди та листуванням із держзрадником Володимиром Олійником, який переховується від правосуддя за кордоном.
За даними слідства, посадовець поширював серед власного оточення деструктивний контент, який брав із прокремлівських інформресурсів та доповнював власними дописами. Він у листуваннях з колишнім регіоналом повідомлював дезінформацію, якою дискредитував українських воїнів, а також збирав для нього дані про проросійсько налаштовану більшість та настрої населення на Черкащині.
У подальшому депутат планував виїхати до Росії, щоб особисто зустрітися з соратником Медведчука. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти вчинення злочинів.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це визнання правомірною заперечення виправдовування збройної агресії Російської Федерації, глорифікація її учасників.
Чоловікові обрано запобіжний захід. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.